Дякую! сто одинадцята легендарна. Я вас вітаю в цьому залі і дякую вам за те, за мужність, за славу України, за її честь і за її гідність. Дякую вам! Слава Україні! Дякую, дякую, дякую. І таких історій, звичайно, є дуже-дуже багато, їх би всіх почала розповідати, але, але це важливо, знаєте, це є наше життя, яке е, такі гарні краплини в нашому житті.
Ти доторкнувся інших рук, я не прийду до тебе більше. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ні. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.